Razor gains for every 20 points of attack damage. Коротше, Динамо Київ або Thunderhead. Перекладати не буду, бо хуйня. Типу, пасивка може прокати під ультою, там щось додатково, декілька разів по одному герою, або ви отримаєте Spell Amplify 1 за 20 поінтів атаки. Все, координатор впав. Чат, зараз буде патч. Зараз буде патч. Чат, чат є.
I'm refreshing, guys. I'm refreshing.
Чат, чат. Чат.
Oh!
Чат, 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 чат.
Hold!
Чат. Чат.
Hold!
Чат.
Hold!
Чат, щось грузять. Ігроладне оновлення 7.36. Єбать. Так, зараз чат. Вроджені здібності. Кожен герой має унікальну вроджену здібність, яка присутня впродовж матчу з самого початку. Одні дають герою постійний унікальний ефект, наприклад, світанкова розкриває союзникам усю мапу, коли сходить сонце. Інші змінюють здібність героя так, що вона має 5 рівнів, а на початку гри ви отримаєте додаткове очко здібності. Наприклад, погонич хвиль Кунки доступний зразу з першого рівня, і його можна покращити згодом ще 4 рази, як і раніше. Охуєть! Охуєть! Грані — це спосіб підлаштування героя до певного стилю гри, залежно від особистих вподобань гравця чи специфіки матчу. Грані — це особливість героїв. Кожен герой має щонайменше дві грані. Що, блять? Що, блять? Що, блять? Що нахуй? Можна вибрати шкодою або сильніше. Єбать! Це оновлення представляє дві нові механіки для кожного героя: вроджені здібності та грані. Вроджені здібності. Кожен герой має унікальний такт. Вроджену здібність можна побачити на сторінці героя або в грі, якщо ага. Існує два типи вродженої, одні дають герою так. Це ми читали, читали, читали. Це ми читали, читали. Інше. Стратегічну стадію подовжено на 15, 10, 15 для першого, другого тижня. Для фортифікації більше не оновить після знищення першого. Єба! Нарешті. Нова функція похуй. Вибір в режимі похуй. Стяг Рошана. Предмет перероблено. Тепер дає невразливість усім союзним лінійним кріпам у радіусі дії. Шо, блять? Атаки героїв ближнього бою тепер завдають подвійну шкоду стягу Рошана. Ахуєть. Тепер не можна розібрати. Заєбісь. Вартість рецепта збільшена. Загальна вартість збільшена. Добре. Виправлено помилку, через яку опір ефекту іноді усував шкоду від спалення душі. Добре. Шкоду від зменшили. Додаткове здоров'я зменшили. Вартість рецепта збільшили. Загальну вартість збільшили. Більше не дає 20 опору ефекту. Тепер... О, дружочки, мертвий предмет. Мертвий предмет. Давайте читати тепер героїв. Друзі, давайте читати тепер героїв, бо я так поняв, що тепер, ну, всі герої це просто піздець. Тепер треба якось розбирати, ну, нова вроджена здібність, пасивна, рівень не підвищується. Абадон відроджується на 10% швидше. Грані. Щоразу, коли в радіусі 900 від Абадона помирає істота, всі його зарядки зменшуються на 0,2. Загиблі герої зменшують зарядку на 4 секунди. Що, блядь? Ахуєть. Збільшено обсяг бар'єру від шкоди, але більше не вибухає після завершення дії.
Що, блядь? Це ж імба! Більше не знемовлює цілі, немає лічильника атаки. Тепер повний ефект застосовується під час першої атаки. Кожен удар скидає тривалість. Додаткова швидкість атаки. Зменшили X2. Я на Абадоні просто ПТС апаю, мені похуй. Просто на Абадоні апаю ПТС тепер. Просто на Абадоні тепер апаю ПТС. Так, добре. Лишилося як вроджена здібність, пасивний рівень не підвищується. На початку алхімік має на 250 більше золота. Нова вроджена здібність. Пасивна, рівень не підвищується. Після активації будь-якої руни здобуває ефект руни регенерації на 4 секунди. Що, блядь? Має 34% тривалості в разі активації руни достатку чи руни води. Що, блядь? Нова вроджена здібність, пасивна, рівень не підвищується. Щоразу, коли сокирник вбиває ворога, він отримує плюс 1 постійної броні. Убивства відбракуванням Killing Blade дають подвійну кількість броні. Людина-армія збільшує силу сокирника на 60% від його броні. І що навколо в нього радості немає союзника, і ефект триває ще 5 секунд після того, як союзники потрапляють у зону дії. Ахуєть. Збільшує таку броню на 5. Спровоковані вороги здобувають. Піздєць, що зробили з грою? Покращення до ламка Аганіма переміщено до покращення зменшення заряд. Максимум. Скіптер Аганіма також дозволяє лічильнику зменшуватись, коли сокирник атакує. А, повернули старого Гакея Акса, да? Ахуєнно. Ахуєнно. Це піздець, це ну, йобнутись можна. Це просто ахуєнно. Це просто ахуєнно. Ага, ти перед грою повинен обирати. Я правильно розумію, що я тепер, коли б'ю кріпа. Ахуєть! Стоп, що? Вони знову Mage Slayer повернули. Mage Slayer знову працює напалм, чат. Піздець. Тепер це мід Батрайдер через руку. Типу, з руки хуярити. Піздець. Єба, чат, я таких білдів понапридумую, ви всі в ахуї будете просто. Я таких білдів понапридумую. Блять, я таких білдів понапридумую, боже. Кентавр воєвода завжди забуває плюс 40 до максимального здоров'я кожні. Що? Просто 40 хп кожні 2 хвилини? Ти ахуєл? Дає цілі у візку невразливість, нахуй. Нова вражена здібність. Щоразу, коли створюється ілюзія лицаря хаосу, існує, що з'явиться. Я не вірю, нахуй. Я не вірю, нахуй. Коротше, чат. При використанні. От у вас максимум 3 ілюзії, може створитися 6. А тут може не одна, а дві.
Ви поняли? Типу, це повністю, ну, типу, chaos, типу, ну, рандом. Змінює кінетичне поле новою здібністю кінетичного огорожа. Чари мають векторне націлювання, створює одну суцільну стіну шириною стіни. Стіна створюється через. Що, блядь? А нахуя це використовувати взагалі? Це ж хуйня. О, їх два. Блядь, да хуй знає, якщо чесно. Може продавати предмети за 90% від їхньої вартості. Але вартість викупу збільшена на 15%. Що нахуй? Якого нахуй викупу, блядь? В сенсі хуйня. Ти купив Мідас? Правильно? Скільки він коштує? 2200. Я його продаю тепер за 1980. Але куплятиму я його за таку саму ціну. Який нахуй викуп? А, викуп, викуп, блядь, викуп. Викуп — це викуп. Викуп, buyback, блядь. Йобаний переклад, нахуй. Весь екран нахуй просто. Вбивство ворога посиленої атаки змусить тіло жертви летіти на відстані і зі швидкістю за чимось. Блядь, це пиздец. Просто береш, тупо чели, блядь, стоять, приходить хуйлуша така: "А що ти, бот, блядь?" Ау, нахуй. Зараз. Блядь, прикольно. Прикольно. Блін, ну прикольно. Ну воно прикольно, але хуйня. Прикольно, але хуйня.
Your lifeline ends.
Ахуєть, що?
Memory serves. A stroke of fate. At last, let the lines take you.
Вау, прикольно.
By my hand alone.
Типу, ти сам обираєш, як ти хочеш, щоб рухалась ця хуйня.
This way.
Так, Героліт завжди може розбирати більшість предметів продавати. Ви долбойоби? Вообще, блядь? Я буду грати керрі кункою, мені похуй. Ви розумієте, да, що за герой чи ні? Дякую за follow. Наприклад.
Let my vengeance soar.
Панутись. Замінює вовків вовками-духами. Вони невразливі, їх не можна контролювати, вони не атакують. Кожен вовк надає лікантропу здоров'я та шкоди від атаки. Зменшує тривалість, зменшує витрату мамної надії на вовків від уламки Аганіма. Люкан. Угу. Прикольно. Назавжди збільшує рівень усіх союзних кур'єрів на 3, а кількість атаків героїв вбивства кур'єра на 1. Це значить, що команда Марті починає з летючими кур'єрами. Вау! Вау, це дуже прикольно. Оце будуть брати. Це дуже прикольно. Типу, якщо ти закрив челів в арені, ти не бачиш, де знаходяться твої тіммейти. Це охуєнно. Тривалість ночі збільшена на 15 секунд, тривалість дня зменшена на 15 секунд. Вау, дуже круто насправді. Це дуже круто. Хуйня. Я правильно все зрозумів, чат? Огр Маг
A reward.
на п'ятому рівні тепер може качати ульту.
All I've done to
На п'ятому рівні він тепер може качати ульту.
regreso.
На другому рівні, на першому в нього нічого немає. На другому рівні він тепер отримує 3 скілпойнти. Далі все звичайно качається, да? Прикольно. Блін, це дуже прикольно, чат. Ви не уявляєте, але це дуже прикольно. А, і тут бачите, типу. А, я можу на дев'ятому рівні брати та. Вау, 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 прикольно. Мені подобається. Ньо. Єбать. Охуеть, да вы долбоебы вообще нахуй, да?
Cannot refuse.
Вы вообще долбоебы, я правильно розумію? Ви вообще ебанулись.
To be sure.
Ох, блядь. 100% від загальної шкоди від атаки. Pugna can use any spell and items. Блядь, я вже заїбався читати, скільки ще? Чекайте. Пізда, блядь. А ми рухатимемося швидко і часто, змінюватимемо тактику. Що скіпає, блядь? Це, сука, лор. Вольгенські лучники остануть. Все, йдіть нахуй, долбойоби, блядь. Не хочете читати лор? Я, сука, без вас, блядь, буду його читати. Razor gains for every 20 points of attack damage. Коротше, Динамо Київ або Thunderhead. Перекладати не буду, бо хуйня. Типу, пасивка може прокати під ультою, там щось додатково, декілька разів по одному герою, або ви отримаєте spell Amplify 1 за 20 поінтів атаки. Да ладно, блядь. Прикольно. Що нахуй? Типу.
Чекай, ви що, їбанутий вообще, блядь?
I hear. The spirit
Прикольно. Тобто, якщо його не добити.
I hear and obey.
Хе. Або можна викликати супер змію, або ці змійки можна hex на тімейта юзати, і ви будете, типу, цей, ну, хуйню страждати. Ану.
For our fathers,
На нахуй, блядь, тварь. Channel time decrease, man. Ха, сосать, уёбки, тепер воно не рефрешить blink. Сосать, долбойоби, тінкерплеєри, сосать хуй. Тінкер, сосать хуй, долбойоби, долбойоби, тінкерплеєри, долбойоби. Тінкерплеєри, долбойоби, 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 тінкерплеєри.